Добрий день, шкільна спільнота! Вітаю вас! Шкільний парламент ліцею вирішив спробувати започаткувати в період дистанційного навчання інформаційне агентство про основні новини нашого шкільного життя. Одразу ж почнемо з цікавенького. Ми оголошуємо конкурс на найкращу назву цієї передачі. Свої пропозиції ви можете залишати в коментарях, а переможця оберемо за найбільшою кількістю вподобайок. До речі, з автора найкращого варіанту чекає невеличкий сюрприз. Сьогодні з вами будуть працювати я, Пасинок Марія, президент ліцею, Клеймьонова Анастасія, наша королева наук та голова навчального центру, а також Калюжний Богдан, учень одинадцятого А класу. Як невпинно летить час. Я гадаю, що усі це помічають, бо тільки нещодавно ми ховалися від літньої спеки, а вже сьогодні кутаємося від осінньої прохолоди. Канікули пролетіли як одна мить, і вже більше тижня ми навчаємось. Який же початок дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього навчального року? Я вважаю, що вдалий. Навчання, планування, розпочато участь у творчих та спортивних проєктах, зокрема у швейцарсько-українському «Діємо для здоров'я». До речі, хто ще не підтримав лайком, ми дуже наполегливо просимо зробити це. Не забуваємо і про відпочинок. Ну куди ж без нього? А тепер конкретніше про все.
Основний вид діяльності для нас, школярів, це навчання. І розпочали ми його дистанційно. Тепер наші успіхи залежать лише від того, наскільки ми організовані. Тож хочу нагадати вам правила роботи під час онлайн-навчання. Навчаємося за розкладом, не запізнюємося на уроки. Заходимо лише під своїм прізвищем та ім'ям. Вмикаємо камеру і вимикаємо мікрофон. Дивимося на монітор та слухаємо вчителя. Беремо участь у діяльності уроку. Відповідаємо лише з дозволу учителя. Говоримо чітко та по черзі. Не відволікаємося. Є питання? Пишемо у чат. Після уроку виходимо з онлайн-зустрічі. Якщо вмикається сигнал «Увага! Повітряна тривога!», не панікуйте. Завершіть конференцію та вимкніть комп'ютер. Візьміть рюкзачок безпеки. Перейдіть у безпечне місце, визначене правилами вашої родини. Пам'ятайте, що належна поведінка – це запорука ефективного навчання та збереження життя і здоров'я.
Давайте сумлінно вчитися, бути відповідальними, мати свій погляд на світ та процеси, які відбуваються у країні та суспільстві. А у цьому нам допоможуть учителі та батьки. І ще одне. Не забувайте відпочивати, насолоджуйтеся красою осені, її різнобарв'ям, чистим повітрям та прозорістю блакитного неба. Миру усім нам!
Я люблю свою школу. Люблю її за демократичні підходи до всього, за можливість пробувати себе, помилятися, бачити результати своїх дій, вчинків, бажань. А ще я люблю її за насичене життя, за традиції, які залишаються з нами назавжди.
Однією з таких традицій є Олімпійський фестиваль. І знаєте, дистанційне навчання цьому аж ніяк не завадить. Проведемо по-новому та весело. Тож приєднуйтесь усі, хто бажає. План проведення заходу вже надіслано класним керівникам. Обговоріть його разом, визначтесь зі своїм місцем у ньому. Заняття спортом – це драйвово та весело. Не забувайте при цьому про е, дотримання техніки безпеки. Усім гарного дня, оптимізму, віримо в перемогу.
Ну, ось так коротко про початок. Попереду ще дуже багато цікавого, і ми в такому форматі вперше, тому чекаємо ваших коментарів з побажаннями, пропозиціями для тем, які для вас є актуальними просто зараз. Не бійтеся критикувати нас, висловлювати свою думку, адже все це надзвичайно важливо для нас. Будьте здорові та бережіть себе. Разом до перемоги!